Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. сьомого грудня двадцять третього року прийшов до себе на пасіку зробити невеликий огляд, проконтролювати хід зимівлі, дати відповіді на певні запитання від підписників. Як бачите, пасіка зараз майже без снігу. Було запитання, чому не знімаю часто відео. Я неодноразово говорив, що мене пасіка знаходиться в яру. На даний час важко уявити, але ще днів вісім-десять тому вуликів майже не було видно. Була негода, сильна заметіль. Не те, що відео знімати, а й дійти до пасіки було майже неможливо. Тому відео не знімав. Було прохання від підписників, і я розумію, що в основному підписники мого каналу це є початківці, показати вентиляцію зимову в вуликах, розповісти, як воно буде правильно, для того, щоб сім'ї перезимували. Хочу сказати так, неодноразово я в своїх відео всіх попереджував і розповідав, що у нас є різні погодні умови, різні типи вуликів. На YouTube просторі дуже багато є каналів, які, на яких розповідають пасічники про те, як саме правильно потрібно робити, яку вентиляцію використовувати. Тут хочу дещо їх поправити або навіть і заперечити. Правильна вентиляція буде тою, за допомогою якої ви доб'єтеся того, щоб у вулику було сухо. Запам'ятайте золоте правило. Неважливо, які погодні умови. Це може бути і плюс п'ять градусів, і мінус двадцять чи тридцять. Головне те, щоб у вулику було сухо. Бджоли не бояться морозу, вони бояться сирості. Якщо ви змогли зробити так, щоб що вулику у вас сухо, тоді хід зимівлі у вас буде правильним, і вентиляція, яку ви використовуєте, буде правильною. Якщо ви зробили правильний збір гнізда, тобто у сім'ї є запас меду, у сім'ї є матка, зробили вентиляцію, у нас є два типи, або верхня, або нижня. Відкриваєте сім'ю, не потрібно туди заглядати, звичайно, кожного дня. Але одного разу там на два тижні, якщо ви переживаєте за хід зимівлі, відкрити обережно сім'ю можна. Нічого з цього поганого не буде. Подивитися, яка ситуація в вулику, особливо після негоди. Якщо в вулику сухо, відповідно, зимівля ваша проходить нормально і сім'я ваша перезимує.
Я розумію, що говорити можна дуже багато чого. Зараз спробую показати. Як бачите, в мене є і лежаки, є і нові вулики П П С, П П У. Я використовую верхню вентиляцію. Саме тому, що в мене пасіка знаходиться в такій низині, це яр. Тут дуже часто бувають заметілі. Я використовував у П П У вуликах і нижню вентиляцію, але так ставалося, що сніг замітало з-під низу просто у вулик, і я від неї відмовився. Тому саме відносно моїх погодних умов, розташування пасіки, я для себе вибрав верхню вентиляцію. Хочу ще раз наголосити для себе. У вас пасіка може бути біля будинку, де є затишок, у вас можуть бути нові вулики, до яких підійде, можливо, більше і нижня вентиляція. Головне, щоб не було сирості у вуликах. От і все. Знімаю сам. Зараз спробую показати. Покажу лежаки, покажу нові вулики, покажу, як роблю вентиляцію і як контролюю хід зимівлі. Буду нажимати на паузу, так як знімаю сам. Сподіваюсь, зможу дати відповідь на ваші запитання. Якщо будуть ще якісь запитання, пишіть їх у коментарях. Сім'я під номером тридцять дев'ять – це у нас українська степова. Вона була на огляді, коли я збирав гніздо. Покажу, як зробив вентиляцію. І потім підійду до нових вуликів, покажу і там. Отож, сім'ю я відкрив. Хочу показати вентиляцію. Хто бачив попереднє відео, саме цю сім'ю я складав у зиму разом з вами. Вентиляція і утеплення, як бачите, не змінилося. Що я зробив тільки з часом? Я трішки відсунув потолочину і прикрив її мішковиною. Ось така є вентиляція у лежаку. Який контроль хід зимівлі? Я просто беру руку і по стінкам проводжу, відчуваю, є волога або її немає. Немає, прикриваю з цього боку, відкриваю з іншого боку, провів також рукою. Можна зробити невеликий і огляд. Зараз спробую показати, буде видно, надіюсь. Так, буде видно. Як бачите, підмору ніякого немає, у вулику абсолютно сухо. Це і є головне.
Отож, хід зимівлі йде нормально. Мішковину використовую саме через те, що вона дуже-дуже добре відводить вологу і є таким невеликим бар'єром між клубом і холодним повітрям, трішки їх все-таки утеплює. В лежаку використовую саме таку вентиляцію, неважливо, це дадан чи українська рамка. Зараз підійду до вуликів Пе Пе Ес, Пе Пе У і покажу, яка вентиляція там. Сім'ю я закрив і одразу вирішив додати, тому що просто забув сказати. Я не проводжу огляд кожної бджолиної сім'ї. Вентиляція у вуликах у мене є однотипною. Мені немає потреби підіймати дах кожної бджолиної сім'ї, щоб кон-, проконтролювати хід зимівлі. Я це роблю вибірково. Якщо цього разу на огляді мене була дана бджолина сім'я, можу зробити ще огляд двох-трьох сімей на всю пасіку, то наступного разу це будуть зовсім інші сім'ї. Таким чином я контролюю хід зимівлі і не хвилюю бджілок лишній раз. Зараз я підійду до вуликів більш новіших, покажу вентиляцію там. Але якщо ви початківець, хочу сказати, не бійтесь відкривати свої сім'ї. Звичайно, це не потрібно робити постійно, там кожного дня чи навіть кожного тижня. Але після негоди, або хоча б раз там на два-три тижні, обережно відкрийте, подивіться, чи є волога, чи є підмор, чи сім'я себе поводить спокійно. Зробіть висновок. Таким чином у вас буде завжди успіх. Підійшов я до вуликів Біхаус, Лисонь. Це Пе Пе Ес, Пе Пе У. Насправді різниці великої немає. Зимують і там, і там бджілки дуже і дуже добре. Напевне, головне, що відлякує пасічників від таких вуликів, це є їх ціна. Зараз такі часи, що кожен намагається зекономити. Я також їх купую не десятками, а лише поштучно. Покажу вентиляцію, яку я використовую в них.
Якщо сім'я має достатню силу, це хоча б, хоча б шість-вісім рамок, то я формую клуб посередині. Тобто є дві заставні дощечки і по боках з чотирьох сторін, як бачите, є ось такі продихи. Тобто є вентиляція. Волога виходить через них, потрапляє під дах і через ось такі продихи виходить назовні. В цих вуликах є можливість робити і нижню вентиляцію. І, як я вже говорив, я її не використовую саме через те, що погодні умови і місце знаходження моєї пасіки, воно може трішки відрізнятися від ваших погодних умов. Бувало таке, що в мене намітав сніг просто в сітку, пробував піднімати, пробував опускати. З часом зрозумів, що нема в цьому особливої потреби. Якщо вентиляція працює, то немає різниці, яка вона є, нижня або верхня. Як бачите, тут також клуб сформований посередині, по боках є вентиляція. Сухо, коли є волога, її одразу буде помітно, вона буде і на піддашнику, і на даху. Тут також є продихи. Ось така вентиляція, волога виходить через такі віконця назовні. Покажу сім'ю, яка часто в нас є на огляді. Український корпусний вулик, також з пінополістиролу. Тут піддашник я не використовую. Сформував сім'ю на вісім рамок. В українському корпусному вулику я використовую легеньке таке утеплення, дві заставні дощечки. Ось так. Трішки їх похвилював, нічого страшного. Відкрив, поклав руку, сухо. Корм, я знаю, що в них є.
Закрив. І на цьому огляд можна завершувати. Сподіваюсь, кому було цікаво, показав, розповів. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Буде потреба, покажу, що, можливо, забув або упустив. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.